Приїхала з города, зараз буде розпаковка. Купила майонезу, вгадайте, по якій ціні. Що я купила? В молочному зайшла, в харківський, творожок купила. Надюсі купила отаких її любимих творожків. Солодких. Тільки купила чотири, вже один вона сперла. Так, йогурт літровий, персиковий вона любить. Так. Купила, ось дивіться, кефір. Папа вже наш відкрив, уже поки я розето, вже половину випив. Так, два молока. Буде мені на налисники, буде мені, може, тортик чи щось іще зроблю, не знаю. Так, звісно, Надюшки солоденької вкусняшки, палички, да? Взяла е, булочки на гамбургери, будемо Надюшкою робити. Взяла таких дві сметанки п'ятнадцятипроцентних. Мандариночок Надюсі взяла обов'язково, да? Бананчики, як завжди, в нас повинні бути. У мене один огірок є, я купила ще один, щоб був, може, ще салатика зробимо. Так, розпушувача взяла, може, щось будемо щось пекти. І взяла аж три майонеза. Сьогодні була на них акція, він стоїть, це е, самий недорогий і самий е, тридцятипроцентний, самий нежирний. сорок чотири гривні він стоїть сьогодні по тридцять три. Я взяла три штуки. Іде Новий год скоро. Треба щось готувати буде, він ніколи не помішає.